Привіт всім! Ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні Dark Riddle. Темна загадка. Ми повертаємось сюди. Знаєте чого? Бо вийшло велике оновлення. Хеллоуінське оновлення. Хеллоуінський івент. І тому ми зараз підемо до нього, подивимось, що там додали. До речі, я думав, що вони тільки оновили локацію, просто додали там гарбузи, скелети, то все. А виявляється, вони ще й навіть купа місій додали. Тому зараз ми будемо на це все дивитися. Дуже круте оновлення. А сусід як помінявся, от побачите. І сусід помінявся, і ми скоро і копа поміняємо, і всіх поміняємо. І все буде дуже і дуже чудово. Оновлення мені дуже сподобалось. Воно буде тривати десь п'ятдесят чотири дні, тому я думаю, що ви всі успієте в нього пограти. І це буде не остання серія, це буде тільки перша, тому ми продовжимо. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І коментуйте, бо коменти це важливо. Пишіть, сподобалось, не сподобалось, чекаєте, не чекаєте. Все, погнали, бо сусід вже тому хочеться передівати. Готується до Хеллоуіну, знаєте. Погнали! Ю-ю-ю, я собі... Дивіться, тут же осінь настала, бачите? Листя пожовтіло. Скіни. А є нові скіни? Мало додати. Тут все закрито в мене, чуєте? А як ти відкрити скіни? Це треба купувати? Сила. Сила! Ти не можеш собі якийсь задурно подарувати? Скільки я вже то граю? Ей, подаруйте мені. А в нього якраз скін. Такий, як треба, для осені. Коп. Для копа можна. Деякі тут? Ні, назад. Ну давайте подивимося, що там нового. Подивимося просто. Пробіжимося, а що? Ми давно не грали Dark Riddle, дуже давно. Скоро Хеллоуін. Вони мають до Хеллоуіна, я думаю, якийсь там режим додати або що. Опа! А, починається так само. Але ви подивіться на хату, подивіться, що там під парканом в нього. Ви бачили? Добре, подивіться. Диви-диви-диви. Зараз я підійду ближче і вам покажу. О, я. О, диви! Гарбузи, виділи? Є, обнова є! Місії вроді все те саме. Але обновочка. Локація, як то файно виглядає. Так, чекай, бо я вже забув, як вообще ходити, що робити. Диви, а я нічого не годен робити, чуєте? Я ходити не вмію.
Такс, все, я налаштував. Знаєте, скільки я налаштовував? Десь хвилин п'ятнадцять. Щось дуже тяжко мені було. Це означає то, що я дуже давно сюди не заходив. Дуже давно. Так, куди воно мене веде? <laughs> Диви, які там гарбузи. Зараз, чекай, я вже тут. Що мені тут треба робити? А як то? Замкнено. Найс. Ну зараз я бігом відкрию і підемо роздивимося і все. Але я це давно не грав. А ви, ти напиши мені, коли ти останній раз грав Dark Riddle. От коли? Кидай. Ну, молодець. А що там? Я не туди кинув? Але паркан перескочив. Хе. А, дрон? Ну пішли по дрон. Пішли. Диви, нічого собі сусід тут теж понаробляв. Готується до Хеллоуіна. Я тебе взяв, диви. Зараз, зараз, чекайте, я дрон заберу. Заберу дрон. Що? Диви, диви, вигляд там привид полетів. А вот там от теж був привид. А во, знов! Це не я його напив, це привид. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Е, а током, а ток тут до чого? Валим звідси. <laughs> Валим, бо зараз хапну. Все одно тяжко ходити. Я вже все чисто забув, я не знаю, зараз як вийдуть якісь нові місії, що я з ним зроблю? А вікно йому розбити? Слухай, ну він сам до нього домахався, чуєте? От чесно. Сильно кинув, та таки нормально. Я щось не зрозумів. А що? А що то я не годен розбити вікно? Розбив. Бери ключ. Все, тікай, тікай. Ай, видите, що то сі почав? Я вже забув, що то сі колись почав. Ну, але що я сам до нього вчепився. Чуєте, от прикиньте, до вас додому. Хтось прибіг, розбив вікно. Ну і що, ви б не були злі? Та я би сам був злий. Я би хотів за сусіда пограти взагалі. Добре, добре, та най собі буде. Добре, я вмію, вмію. О, най буде. А що наше мені ще тої стрілочки? Туди треба йти, а то хто? То пані? А, пан Чао. Зараз ми до всіх позаходимо, подивимося, що нового. Пан Чао, ти теж гарбузи поставив? Ви теж гарбуз поставив, пан Чао. О, здоров. Що таке Хао? А що тут? А що тобі ще треба, пан Хао? На, ключик. А чуєш, ти, пан Чао? Купити? Ні! Хотіли мене обдурити, чуєте? Е, два, чотири. Ого, та це капець. А дивіться, скільки тут. Оце нова зброя? Оренда жуйкового бластера. Вроді такого не було, це добавили. Скінбокси якісь. Слухай, до побачення. Кулька з фарбами. Цього вроді теж не було.
Але то вже понад... Оренда сковорідки? П'ять хвилин безплатно, але треба відео подивитися. Самі сидіть відео, чуєте? Все, до побачення. Дякую тобі. Куди мені далі йти? Хо, хо. А чого воно мене водить туди-сюди? Чуєш, коп? А чого ти не переодівся, то Хеллоуін скоро? А куди мені треба йти? Сюди десь. А ця дівка тут ще стоїть. А що мені тут? Це мене до цього скелета привело? Я щось взяв чи ні? Я в підвал прийшов якийсь? Що це там таке? Я ніколи там не був. Що то було? Вау! Геловінська подія! У місті! Давай подивимося! Давай! Проходь квести, щоб отримати досвід. Отримуй унікальні нагороди. Я думав, просто сі подивлю. Утоплений полісмен. Скелет забрати. Тепер сусід такий буде. Добре, все буду робити. Щоденні завдання. Що робити? Купи два звичайних скіни. Ага, де візьму гроші? Пройди jumping. Треба стрибати, добре. Збери два жовтих кота і збери радіоприймачі три. Івентові завдання. Відкрити п'ять скінбоксів, ну це таке, таке. Добре. Добре, я готовий. Що таке? Ну покажіть, покажіть мені, щось тут змінило. О, Мері! З цим чупа-чупсом, чуєш? Хеллоуін? Йой-йой-йой. А до речі, а ми можемо змінити скін сусідові? Та ж можемо вроді. Давайте змінимо, вийдемо і зайдемо. Давайте. Е, до меню. А що ми не можемо змінити? Та давайте зараз все буде файно. Давай. У-у-у. Так, скіни. Нам ж дали вроді, чи не дали? Та ж мали дати. А де той? Є! Диви на нього! Змінити, все. А полісмена нема ще того? І полісмен має бути новий. Диви, який Snoop Dogg. Все, погнали, погнали, погнали. Красота. Грати, грати, грати. Давай, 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 місто. Ну а як? А що тут ще є? Нормальний, грати, все добре, погнали. А там в кінці щось було вроді відкрито. А там в кінці вроді був Хеллоуін, чи ні? Ще раз давайте перезайдемо. Ну а що? Ми собі пробуємо все, що хочемо. Ми що хочемо, то робимо. Зараз на сусіда подивимо. Чекай назад. Чикс. До меню. Оце грачі. Хе. Але круто, чуєте, навіть нові завданнячка всякі є. Я думав, що нема такого. Та йди вже грати. Грати. А от дивіться. А, далі буде, вони написали.
А я вже надіюся, що вже є, там пише, а не далі буде. Давай, давай, давай. Ми хоч пару завданчик поробимо. Привиди літають, де я хочу на сусіда подивитися. Чуєш, Емілія? Я буду там скакати, як має бути. Відкрити мені двері. Диви! <laughs> Сусід! Сусід! Ооо! Крутезний, капець крутий костюм. Я би сам такого костюму хотів. Сусіда ми вже підготували до Хеллоуіна. Сусід. Добре, добре, добре. Де сусід? Я ще хочу не подивитися. Дивись, які скелети понакладав. А ці скелет навіть ніби очі в нього сердечко якісь. Так, що в нас ще тут є? А що то було? Може там щось якесь золото? Емілія, привіт, ти щось не переоділа. Гарбузи, що ще є? Оцього скелет це взагалі капець. Тут що, якась свічка? Підемо до сусіда додому сі зараз подивимо. Е, що ми там мали зробити? Ми мали щось скакати і ще щось мали зробити. Я так не хочу нічого робити нині. Хочу все пороздивлятися просто. Чуєш, Пітер, а ти вдома теж щось зробив? Зробив? Оу. Він взагалі зі мною говорити не хоче. О, оця рука. Молодець, молодець. Кагет. <laughs> Так, зараз, Пітер, я хочу зверху подивитися. Перший поверх, то я розумію. Диви. А, вазонок не був такий. Там пушка. А це було з очима? А там сейф закритий. Я туди так і не зайшов ніколи. Може, вже аж тепер зайдемо? Хеллоуінське оновлення, оце я розумію. Пані Агата, пані Агата. А в тебе що там? Гарбузів порозкладала? Молодець, навіть скелет поставила. Молодець. Молодець. А в хаті? Я все перевіряю. Щось поки що я нічого не бачу. Хтось щось бачить? Що стосується Хеллоуіну? Певно, пані Агата. Не підготувалася, не підготувалася. Вона не думала, що я до неї зайду. Ну, пані. О, сусід йде, куди він йде? В магазин, певно, йде. Чуєш? Подивися. Подивися на того сусіда. Дивись на нього. У-у-у. Яй-яй-яй. Та то ж страшно, чуєте? А ти твій який він здоровий, підкачався трохи. Так, гарбузи, гарбузи. Мері там собі стоїть, я мав з Мері поговорити. Та якось поговоримо з ним. Не сьогодні. Містер Бренсі, а ти що, підготувався? Десь тут взагалі якась клітка. Бренсі, готувався? О, він мені щось дає. Що таке? А, фотки йому позбирай. Я йому теж фотки не назбирав. Туди йди і збирай. Ай. Ну добре, зараз йду. Нащо я з ним говорив? І не файно відказувати людині. Ладно, зараз піду, почекай.
Коп, а коп, до речі, підготувався? Коп навіть не під... Чекай, бо сигналізація зараз працює. Коп навіть не підготувався. Ех, коп! Ладно, йдемо до сусіда. Йдемо до нашої головної хатки. Подивимось, щось тут творить. Так, на подвір'ю. Ні, ну сусід тут готується саме краще. Диви, він тут взагалі цілий цвинтар зробив. Може тут може щось викопати? Диви! Дивися просто. Це сусід. Це просто сусід профі. В підготовці до чогось такого. А де взагалі він? Ой, він вже додому вроді йде. Та? Чи ще ні? Ай-яй-яй. Чую, що зараз хапнем. Ну йдемо бігом. Поки ще його тут нема. Якийсь ключик. Йдемо далі. Йдемо в ванну. В ванні щось є? Па-па-па-па-па-па-па. Так, що тут? А нам фотографію десь знайти треба. Де ми знайдемо фотографію? Там другий поверх. Так, перший поверх ми... Ай, все. Скінчилися наші походи. Диви! Сусід, сусід. Замкнено? Е, а на що замкнув? Я хотів там подивити. Все. Там є щось? Нема нічого. Я до гори. А до речі, а якщо я туди впаду? А, там. На свічки впаду ще й підсмалюся трохи. Так, що в нас тут? І тут гарбуз поставив, він сюди став, він молодець. От чесно. Ей! Ай, на що я кидав? А чуєте, а це тут було? А цього тут не було? Це він вже щось нове. Диви. Диви, що зробив. В шафу закрив. Скелета. Я не буду ту шафу відкривати. Хочете, йдіть відкривати. Я ту шафу відкривати не буду. Так, що у нас тут? Нічого нема. Я в шоці з того всього, чесне слово. Так. Фотографії немає, нічого нема. О, я взяв це. Чекай, а це ми... А на що ти кидаєш? Забери. А можна це сховати? А ну чекай, як воно ховає. Я все чисто забув, як воно все робить. О, сховав! Я не знаю як, але я сховав. Так. Тихо. О, ящики. Бери. Ну, бери.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре. Давай. Та скач, будь ласка. Бери. А де? О! Став. Є! А що там? А що тут? А що? А що, я може... Сусід зараз прийде і мені дасть тягла, та? Сусід, та я так давно в тебе не був. А тут закри...
А де сусід? Десь біжить, біжить. А, прибіг. <laughs> Ні, ну сусід дуже прикольний, мені він сі так сподобав. Костюм такий файний. Сусід, чекай, бо я... Я відвик від того всього. Я хочу просто по побігати, подивитися. Той вже фотографії сказав не збирати, добре, що з Пітером не говорив. А то вони лише роботу мені дають. Та почекайте, я хочу всі подивитися. Коп, а ну я ще там сусіда. Ай, сусід вже вийшов. А якщо відкрию, туди побіжу. Сусід не замітив. Я хочу туди до гори забігти. Що це таке було? Чули? Ніби якісь гроші попадали. Так, я хочу сюди зайти і подивитися, що тут є зверху. Отут вроді одна фотка була, пам'ятаєте? Вируби то. О, а це що таке? А. А цього, до речі, не було. Чи було? Так. Є, фоточка. Одна є. Ховай. Ну, ховай ту фотку. Сховав. Йдемо йому віднесем. І ще одну я десь був знайшов. Видите, значить, фотка стоїть в цьому. Значить, фотографії стоять десь в якихось шухлядах. Іди, найди ту шуфляду. Та то все передивляться, слухай, давай без цього. Кидай. А з цього боку я, до речі, не був. Там що? Тоже цвинтар. Той сусід, як готуйся, так готуйся. Па-па-па-па-па. Не бей мене, не бей. Замкнено. А. О, ключ-карта. О, йдемо відкриємо. Та вийди. А він, певно, забрав ключ-карту, ні? Подивимося, ще що там знизу є. Погнали бігом. Ми зараз швидко то організуємо. Ну, за цей костюм ви, ви мусите поставити лайк вже. Навіть не то, що лайк, комент вже маєте написати за цей костюм. Та що, та то такий костюм. Такого костюму сусід ще не мав. Тихо. Дивись. А ще би чуєте, а диви відьма, я не видів відьми навіть. Дуже файно. Я не жалію, що <laughs> диви, яке дерево просто. Подивись на це дерево, от подивись. Ну що, воно тобі не подобає? Мені дуже сі подобає. Чекай, бо сусід вийшов. Я повинен йти в інше місце. Нічого я не повинен. А тут би в руці ще щось було. Чуєш, я би так собі взяв. Прикольно би було. Так, чекай, я хочу взяти ту штуку. Ай, він же... А де? Диви, нема. А що я, може, сховав? О, є, я маю. Бі- біжи. І кота. А кота мені теж треба принести, вроді ті пані. О, той сусіда стрілив і заморозив його на п'ятнадцять секунд. Ха-ха. Йому навіть костюм не поміг.
Я в хаті. Пастка. Пістолет. Патрони. Забирай все. Добре. Де? Ні, ти стріляй. О. Хто там? Сусід. А, а як стріляти? За... Я викину пістоль. Що ж ти викидаєш? Так, добре, там ми були, там ми були. Е, а тут що? нуль п'ять дванадцять? А чекай, тут теж якісь двері замкнено. А що там є? Так, код нуль п'ять дванадцять? Ні. А який код? дванадцять нуль п'ять? Вообще не працює. Я поломив. Сила. Та ні, то ні. Все, я туди ходити не буду. Та ти кидаєш то. О, сусід же. Ого! Він навіть скакати вміє. О, дивіться, там щось є на хаті, бачите? А я би туди заліз. Чуєш, Емілія? Може, давай я один раз поскачу? Чи на другий раз будемо с- Чи на другий раз будемо скакати? На другий раз будемо скакати. Йдемо, я тому дам одну фотографію найсвятіше. Одним словом, тут є що робити. На. А чого ти смієш? Та на фотографію! А во, диви, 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 я знайшов. Що це таке взагалі? Ті штуки мені, напевно, збирати треба. Е. Коп? А я що робив? Я, певно, дорогу перейшов на пішохідне. Ай, коп, тобі вартує переодітися. Я думаю, коп теж переодінеться. Видите, там є костюм був. Мені пару місяців треба пройти. І коп переодінеться. Так, сусід. Сусід. Дивись на мене. Сусід, та ходи сюди, та ходи, що ти? Та во я тут. Диви, який красивий сусід. О, це заставочка така буде. Ну що, не гарна? Дуже гарно, мені це дуже подобається. Во я тут! А де він йде? Та ходи сюди. А, тут, тут теж гарно. Диви, привіт там полетів. Дивись, красота. Сусід. Сусід! Ходи сюди. О, тако. Ай, коп, тікай геть, бо ти мені затулиш. Дивись. Та що ти по центрі не стаєш? Ого. Сусід, та дві в тебе в хаті. Ого, зараз щось кину на. Він не щось починає злостити. На. Сусід, диви, я тут тобі зараз порозкидаю все. Ти йдеш додому? Додому йди. Є, є. Загнали ми його додому. А ну коло гарбуза стань. Він заморозився.
А скакати вміє? А ходи на цвинтар до себе. Що тут? Сусід? п'ятнадцять секунд чекати його треба, сі заморозив. Десь да. Біжи до мене! Молодець, давай, давай. Чекай, чекай. А куди йдемо? Йдемо до гарбузів. Чекай, б він не зазло. Коло цієї руки стань, двійка файна рука. Тікай, все, буде того доброго. Все, я тікаю геть. Сусід, я хотів просто зробити цей фотку. Я більше нічого не хочу від тебе. Він замкнув двері. А ну, де він? Де він? А во він, дивись. Ха, сусід, диви, який він. Дивись на нього просто. Подивись в його очі. Та це не сусід, це я не знаю хто. Це дуже страшний сусід. Дуже страшний. Коротше, я думаю, на цьому серію будемо завершувати. Я думав, що тут тільки вони оновили оце все навколо вид. І ніякі місії нічого не додали. А виявляється, вони додали, вони зробили цілий хеллоуінський івент. Тут треба проходити місії, відкривати. Ви, ми скоро оцього полісмена відкриємо і все буде добре. Щоденні завдання, завдань купа. Так що будемо грати. За цей Хеллоуін ми маємо це пройти. Скільки він буде тривати? п'ятдесят чотири дня. Я думаю, і ви вспієте пройти. І все буде нормас. Того ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Коп. На другий раз я тебе переодіну. Чесне слово, тебе переодіну. Па!
На YouTube канал підпишись. І в Skep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.